Рієлтор шукає не просто квадратні метри. Рієлтор допомагає людям знайти своє справжнє житло. Я рієлтор.
Рієлтор завжди ставить на перше місце інтереси клієнта. Я рієлтор.
Ріелтор відповідає за свої слова, свої дії, за свій підпис. Я ріелтор.
Ріелтор цінує свою репутацію і тому веде свої справи чесно і відкрито. Я ріелтор.
Ріелтор допомагає отримати від нерухомості краще. Я ріелтор.
Ріелтор поважає своїх колег, і колеги поважають рієлтора. Я рієлтор.
Рієлтор дбає про свій розвиток – професійний та особистісний. Я рієлтор.
Ріелтор виступає проти дискримінації людей за будь-якими ознаками та не працює з людьми, що проявляють дискримінацію. Я ріелтор.
Ріелтор робить все можливе, щоб ріелторів поважали в суспільстві. Я ріелтор.